Всім привіт! Ви на каналі Давід Play. Сьогодні я буду робити своє місто кращим. Я тут зробив аеропорт. Тут літаки прилітають. І поставив готель великий. Ось він. Футбольне поле. І ось такі будинки. Давайте замінимо оцей дім на кращ, на два кращих. Ось вони. Один, два. У мене вже один мільйон двісті тисяч жителів. В цьому відео я постараюсь зробити один мільйон шістсот тисяч. Давайте купимо більше території. Наприклад, ось тут. п'ятсот тисяч треба. Для вас пройде одна секунда, для мене ціла вічність. Дивіться, тут літак полетів. А куди він летить? Схоже на одне місто. Чи ні? Не знаю. Я продовжаю чекати. Залишилось ще п'ятдесят тисяч. Включу камеру, коли буде п'ятсот. У мене є п'ятсот тисяч, можна купляти. Беремо дорогу. Ось. І робимо. Тут можна не робити. Можна зробити. Зараз покажу. Можна зробити ось так. Так. Майже готово. Ще трошки. І давайте ось тут зробимо ось таку дорогу.
Перша машина вже сюди поїхала. Так, є. Давайте ще зробимо ось так. І з цієї сторони. Є. Давайте поставимо, наприклад, лікарню, дві лікарні і школу одну. Ось тут можна зробити парковку невелику. Тут давайте поставимо, наприклад, ось це колесо. Таке треба двісті тисяч. Треба трохи почекати. Для вас пройде одна секунда, а для мене тридцять секунд. Так, в мене є двісті тисяч. Ставимо. Тепер тут є ось таке колесо. Не знаю, як воно називається. Давайте ще парк поставимо. Ось так от. Треба трошки почекати. Так, є. Можна ставити. Тут поставимо футбольне поле. Ось, ось тут треба завернути дорогу. Ось так. Тут давайте поставимо магазини. Один ось такий. І, наприклад, ось такий з цієї сторони. Тут можна поставити парковку. Тут я не знаю, що можна поставити. Тут давайте зробимо дерево. Тепер давайте освітимо цю частину. Так, майже є. А ні, ще не майже. Включу камеру, коли розставлю. Так, є. Тепер давайте поставимо сонячні панелі. Де вони? Ось. Вони правда. Ну, Нічого. І ось тут. Ось тут можна поставити, наприклад, так. О, тут можна поставити ось такий дім, чи що, не знаю. А це що? Таке не треба. І футбольне, і тенісне поле. Блін. Недостатньо монет. О, є. Так, що тут будемо робити? Давайте тут будемо ставити будинки, тільки це потім. Тут, е, наприклад, завод. І офіси. Ось такий офіс. І ось такий. Блін, ось такий офіс. Два таких офіса. І тепер заводи. Ось такий. Блін, не вистачає. Тоді давайте зробимо, наприклад, ось такий один. І ось такий. Ось тут можна поставити, наприклад, ось такий вентилятор. Чи що? І поставимо, щоб можна було заправляти машини. Тільки де воно? Так, ось. Дві таких заправки. І давайте поставимо ось такий магазин. Або, або не знаю, що це. Ось тут. А це що за трава? Звідки? Давайте видалимо. Чого воно не удаляється? Добре, хай буде.
Треба багато ось таких будинків. Треба десь мільйон монет або більше. Давайте звідси заберемо, скільки тут монет. п'ятнадцять тисяч. Є. Тепер включу камеру, коли буде вистачати на один будинок. Так, мені вистачає на один будинок. Давайте його поставимо. Як тільки в мене буде двадцять п'ять підписників, я зразу йду знімати другу частину, як я будую своє місто. Давайте щось ще поставимо. Треба довго чекати. Наприклад, що напишіть в коментарях, як отримувати геми. Мені вони треба. Хочу поставити такі великі дерева. Давайте водяну башню зробимо. Школу. Так, ні, не школу, а, наприклад, лікарню. І ось таке от. Не знаю, як це називається. О, тепер мені. Тепер в мене є гроші на ще один будинок. Так, в мене вже один мільйон триста тисяч жителів. А нам треба тисяча шістсот. На. Походу не вийде зробити один мільйон шістсот тисяч. Давайте зробимо хоча б один мільйон чотириста тисяч. Постараємося зробити. Включу камеру, коли в мене буде триста сімдесят п'ять тисяч монет. У мене є гроші поки що тільки на один будинок. Давайте поставимо його. Треба ще двісті п'ятдесят тисяч. Включу камеру, коли буде достатньо на двісті на один дім. Так, ще трошки. І є.
В одному такому будинку. О, дивіться, літак. Ще один. В одному такому будинку живе зразу п'ятнадцять тисяч жителів. Ще один будинок треба. Включу камеру, коли буде достатньо. Так, мені майже вистачає. Це відео я вже записую дванадцять хвилин сорок секунд. Можете перевірити. Так, один мільйон триста тисяч жителів. Оце хто? Добре, хай ходить. Дивіться, тут ще є місця. Тут желізна дорога є. Вона буде заважати. Давайте я зараз звідси заберу оце і поставлю ще кілька будинків. Три будинки тут поставлю і включу камеру. Перший, другий. О, дивіться, в мене вже один мільйон чотириста тисяч. Ну, треба ще поставити один будинок. Давайте сюди дерева поставимо. А я буду ще чекати. І третій. Ну що ж, ви були на моєму каналі. Якщо на цьому відео буде, ой, не на відео, а на моєму каналі буде двадцять п'ять підписників, я зразу піду знімати нову частину. Ви були на моєму каналі і всім пока!